Комбінаторика. Розміщення без повторень. Розміщенням з n елементів по k називають будь-яку впорядковану множину з k елементів, складену з елементів заданої n-елементної множини. Звучить, ну, не дуже зрозуміло в буквах. А тому трошки розберемо. Отже, як і в комбінаціях, так і в розміщеннях будемо мати справу з двома множинами n-елементною і k-елементною. К-елементна множина у випадку розміщень уже є впорядкованою. Це говорить про те, що для розміщень важливий порядок вибору. Тобто не просто вибрати, скажімо, якісь там з восьми три елементи, а важливо, який з них буде перший, який другий, який третій. Ну, ось ми пізніше е, подивимося це, як працює в задачі, а зараз розглянемо формулу розміщень. Розміщення позначаються буквою А великою і читаються А з n по К. І ось формула n факторіал, що ділиться на n мінус k факторіал. Ну, а тепер задача. З кількома способами можна виготовити триколірний прапор з горизонтальними смугами, якщо в наявності є тканини семи кольорів. Отже, ми маємо сім кольорів тканини і потрібно виготовити один триколірний прапор, тобто будемо вибирати три кольори для прапора. І відомо, що у прапорі важливо, який колір е, на якому місці розміщений. Ось є два прапори, кольори в них ідентичні, але розміщені по-різному, і тому весь світ знає, що такий прапор, у якому червоний, жовтий, зелений, ну прямо як світлофор, це болівійський прапор, а де розміщення жовте, зелене, червоне, це прапор Литви. Отже, для, е, ця задача про вибір тканини на прапори, на прапор, е, власне, є розміщенням, бо важливий порядок вибору. Ну, а тепер ми це вияснили. Отже, записуємо формулу, тобто способів буде ось так. Способи будуть виглядати так, А з семи по три. Ну і розписуємо по формулі. Буде сім факторіал поділити на сім мінус три факторіал. Дорівнює сім факторіал поділити на чотири факторіал і розписуємо більший факторіал за меншим факторіалом, п'ять на шість на сім, поділити на чотири факторіал. І в результаті отримаємо п'ять на шість і на сім. І якщо помножити, дістаємо двісті десять. Отже, двісті десятьма способами ми з семи кольорів можемо скласти триколірний прапор з горизонтальними смугами і запишемо собі відповідь. двісті десять способів є.